Продовжую кампанію за Дражоата The Ashen.
Mitharis Asgal.
І буду зараз думати, що робити далі.
Mitharis.
Напевно.
Agreg ektak!
Погано, що я не можу їх конфедерувати.
<laughs> Udial abdarnu Ardogal! Dak, Saru, Anku.
Треба в розвідку сходити.
Minodrek! Ut patroni rinkus. What you want? Zisorim!
Окей, давай тоді будемо ось тут дивитися на нього, куди він там буде йти.
Ardugaltak! Abdanu Rikatsen! Tumleth!
Ось тут підемо сюди.
Khasut Rengidren!
Так, будувати нічого, напевно, я не буду.
Subjugidash! Dalv Dark Andron!
І піду підземних до цього тіпочка.
Wunal! Do not sully my presence any longer than you must.
Ну, цей чувак мене взагалі не любить. Так, тут Crooked Moon, окей.
<laughs> Lower your muzzle and bask in glow of my brilliance.
Да, давай ще йому payment дамо.
I'm right.
Нам треба подружитися, чувачок. Я сподіваюся, ти там себе добре почуваєш. Бо я зараз дружусь з тобою, дружусь.
Clan Wars.
4 поселення.
Ready.
Ну і він сильніший за двох цих.
I got plans.
Окей. Так, Tower of Jar, що? Я маю, але напевно я не буду нічого займати. Хай вони, може, займуть. Я зроблю поки ось так. Так, рабів вже насправді не вистачає. Окей. Насправді не вистачає рабів. Треба вже когось забирати.
Drazo.
Ну,
Dale Castellan.
битву якусь провести.
Davararthun!
Так, це оверсірчик. Тектон. Це хто такий? Що це таке? Control, окей. Це оверсірчик, що тут, да?
Suru Garaz! Draj Idu!
Караванчика не пускаю. Чи пустити все-таки?
Ну давай, давай, ризикнем. Давай ризикнем.
Ana Kubelu Gormispal.
Так, тут армій. Бляха, є армія.
Axuardugakals. Gorog Utpolg.
Є армія, да?
Let's have you then.
Окей. Блін, коли ваг у них пройде?
You dare approach me? If I don't like what you say, Mork will be eating your gut.
Окей. Сподіваюсь, цей караванчик ще зможе прослизнути.
Asumor Ankas Lock.
Ну і пропускаю поки. Ой-ой-ой, що це зараз буде з цим Грімгором? Ну це, по ідеї, його основні армії, більше в нього немає. Що мені треба? Armaments, Influence, Treasury. Давай Armaments. Давай Armaments.
Who needs stepping? Ready for bossing?
Takals Matagulon. Istachresu Drathjar.
Де мій караванчик? Окей, караванчик вже в сейфовій зоні.
Kaula Intimidash Pama Parag.
Так. Тут в мене все чітко.
What?
О, вони воюють з Грімгором. Астрагот. Давай Астрагот. Я зроблю ось так.
Ignatadorazang. Isan Locus Anu.
І що ти мені за це даш? Заплатиш, може? 1299. Давай, да.
Sul.
З ким ще вони воюють?
Ready.
<laughs> З гномами тільки. Коротше, всі гноми воюють з ними. Так, давай-ка ось це.
Endrinkulis Krung.
І в мене план такий.
Minu. Ah, Skarstal.
Не так, не так, не так, не так.
Verwels.
Дражоатом якось стати ось сюди.
Drong. Habru.
Цього чувачка, ясно, приєднуємо.
Grimaskublu. Sutilag. Beta Roots. Qualuma. Legionaras.
Окей. І цим чувачком атакуємо поселення.
Subjugatas.
Авторезолвим. Не думаю, що тут багато втрат, да.
Conclava Grimersu.
Небагато втрат. І окуповуємо його, якщо. Давай аутпостік.
Velu Tabara.
Так, тут треба це забрати зразу. Тому що в мене тут ворклода ніякого не буде. Так, окей. Тут чітко.
Rick. Aksuardugal.
Іздубар. Так, що тобі треба? Давай.
Isam Wolfram.
Гоблінів, прокачайся. І Дражоатом, насправді, робимо ось так.
Skastal.
Стаємо тут в засаді.
Wobble.
Таким чином, я думаю, вони одну армію сюди відправлять і все.
Hapgruasardu.
Ну, це в мене такий план принаймні. Так, тут я нічого не можу зробити, бо не хватить ворклода мені. Да. Окей.
Grimas da Barartu. Sardu. Utdak.
Давай-ка ось так підемо.
Awanrag. Abguru. Dum Thaumansi.
Угу, це ось ці чувачки тут ще є у нас.
Dumleth. Rik.
Окей, давай навіть ось так зробимо.
Nodiwazra.
Подивлюсь я, що там є. Так, тут нічого. Так, матеріальчики в мене з'явились. 3500. 200, 200. Так. Давай-ка ось це знищимо. За що я це буду будувати? Ні, це за гроші треба, в мене нема грошей. У мене поки що грошей немає. Так, це теж поки почекає.
Agitmalum
Ну, давай ось це побудуємо. Фортеця Ворага.
Saruanasi.
Давай на четвертий рівень позбираємо. Це, по ідеї, буде наступний хід. 3500. Так, 3500 і буде все чітко. Так. Треба ось це ще будувати, контроль. Окей. Так, що там клан Морс мій? Ой-ой-ой, хорошо.
Shower me in gifts, or you die, die by my claw.
Давай.
Right, yes.
Now!
Heralds of the Tempest. Friendly. Окей, поки що нічого не буду я з ними.
Jar!
Окей.
Now! Now!
Окей. Так, що цей Дражоатік?
Izakru. Hashut binda Drashkazad.
Дражоатік, що тут з тобою? Ось так давай. Огрблейд. Такої. Якщо чесно, такої. Давай-ка це теж тобі дамо.
Hashatrun! Drazhoat.
Так, ну і зараз будемо дивитися, куди він там піде, цей Грімгор.
Kashutsibartu!
Так, Голтус. Караванчика ще б якогось би взяти, грошей немає. Ну все, клан Морс, у нас з ним гарні стосунки, я не думаю, що вже щось погане буде там. Тому поки що заб'ємо на давання їм грошей.
Ma'a Haskala Akalag.
Так, Холек, що ти хочеш? Ну, хай буде, напевно. Trade agreement, ладно.
О, відкрили вже. О, то це добре, що я почекав. Це добре, що я почекав. Так, що в мене тут по ворклоду? По ворклоду все так собі.
Takals Matagulom. Sabarartun!
Давай-ка ось так зробимо.
Sardutalelgram!
Я хочу стати на своїй території, зупинитись.
Rajabu, Tukut, Akshu, Umatrat, Qualuma, Legionaraz.
50%. Ну, не сказати, щоб дуже класно.
Takals Matagulom.
Де цей тіп? Дай я його видно.
Imaskan, Drundrat, Drun!
Ось так робимо. Не сказати, що 50% дуже класно, але
No, yeah. You're making me angry!
коли цей ваг вже впаде?
No way! Shut off! Dakata Elgramus!
Let me think about it. No!
Dak! Dakta! Avan Asgal!
Так, ну я, понятно, займати це не буду, я його
Tak minu bezek ukt!
пограбую.
Aksho Ardugal!
Так, що цей чувачок?
I'd rather eat a squeak.
Давай-ка йдемо сюди.
Supereu! Ta ur arm ta ur!
З цим вакхом ще, йолки-палки, як мені цей вакх вбивати?
Zisharm!
Ну, треба якось забайтити, щоб він до мене підійшов. Давай Missile Strength. Чи ні, чи давай все, краще візьмемо, та. <clears throat> Грошей нема. Ну, ось це забирати я не буду, я краще щось звідси буду вже брати.
Ну, ось це можна взяти. О, ось це клас. Перше, напевно, ось це візьму. Так. Воно посилить мою армію. Так, окей. Слейвів нічого. Будувати. Ага, я ось це хотів побудувати. Давай. Ось це я тут нічого не буду. Поки що я не хочу знищувати.
Dak. Saru.
Ну, треба більше мені слейвів, да. Окей, пропускаю, напевно. Так, тут все чітко.
Taelgramuskul. Taitalgrin.
Але мені щось не дуже насправді подобається оце Грімгор. Ну, давай. Ну, я сподіваюсь просто на засаду ту. <clears throat> Досить важка тут локація грати за Дражоата, насправді. Типу, дуже багато ворогів, і цей Грімгор, він сильний досить. Грімгор. Ой-ой-ой, давай, засада. Засада. Ambush failed. Але я все одно це візьму. Я це візьму. Чекай, а це він що, одною армією йде? Так, Magical Attacks, давай так. Armor Piercing. Давай кадайчикам. Чи ні, чи давай цим чувачкам. Ambush failed, але, а де його цей? Ваг? Чому вони? Ладно, давай.
Takazak!
Давай так. О, непоганий талік. Талік досить непоганий. Так, labor, бо в мене немає лейбора вже.
Agarnu Ardudan!
Чого я Йолки, скільки вас там.
Чого авторезолвнув, щоб вайпнути його, а не щоб він там відходив кудись. Бо зараз би він ще відходив мені, вже ж краще би було. Але дивно, чого Вакха не було. Дуже мені ось це дивно. Так, ну це нормально. Мінус одна армія Грімгора, це прикольно. Щоб цей чувак їх, звісно, б завалив би, було б добре. Тут засаду я зроблю, напевно. Та я ніби виграю цю битву. Giant. Cargo плюс 100. Та давай. Авторезолв, думаю, буде норм.
Tastaura kahashut.
О, ще й labor взяв. Да, давай. Так, чітко, чітко.
Hashut binda Looks have you then?
Так, що там, трохи послабили? Да. Це все чітко, це добре. Це дуже класно.
Goof.
Це дуже і дуже класно. Це дуже і дуже класно. Так, 10 касіків. О, звідки це я стільки бабла взяв? Так, давай, знаєш що? Давай-ка ось так. І ось так зробимо. Я знаю, що в мене трохи не хватає, але ось так. <clears throat> Я хочу ось це і ось це. Не знаю, чи це прикольно. Ось це теж класне. Давай ось це поки візьмемо. Тому що в мене битви йдуть. Окей. Що я хочу ось тут зробити?
I ain't doing that. Minu. Ardugaltak. Subjugatas.
Давай-ка ось так зробимо.
Aptar Watka.
Йдемо назад, візьмемо одного хобгобліна, якого я втратив.
Izapkru. Esingaris.
Тут підемо взагалі назад.
Tariski. Vrik. Qualuma. Legionaras. Habru.
І напевно. А ну-ну-ну, ці чувачки вони не достають.
You're right,
Цей теж не достане, бо він на форс-марші.
Sabarardun.
Блін, я би приєднав би Гордуса б сюди, щоб їх похилити, але не буду.
Hashut binda Drashkazad. Sabjogetash.
Справді не буду.
Dumle.
Так, окей, давай сюди йдемо.
Drajitu.
Гордус. Що там? Беремо захист для хобгоблінів. Дражоатік, що тобі?
Izan Domitash.
Давай ось це. Чи ось це, чекай, чекай. Ні, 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 ось це. Ось це, ось це, ось це.
Adebrun Strum. Hashut binda Drashkazad. Ana Kupe.
Так, два хода. Все нормально. Там все нормально, що в нас тут?
Abdarnu Tabarag. Hashu Brink Drin.
Давай-ка якось так станем. Ось так якось. В засаду. От погано, що я ось це не качав.
Dabarazun.
Ось це мені б дуже би допомагало. Це наступне, що я буду качати. Ну і Дражоату теж треба би прокачати.
Habgruasardu.
Ось цю темку.
Izan Domitash.
Та, напевно, Дражоату забити поки на ось це. Та. І качати засаду. Тому що проти Грімгора якраз би було би чітко. Та що ж це? Окей.
Hashudzibartu.
Так, ну виглядає все нормально поки що. Давай ми. Що тут? The Sentinels. Я не хочу поки це будувати. Давай-ка ось це. Тут мені не треба. Матеріальчики поки що є. Так, давай-ка. Ось цю темку будуємо.
Окей.
I speak for Lords of Decay. They are not pleased with... Cross me.
Може, треба було з ним non-aggression зробити.
I must eat, feed.
Мені не нравиться, що він там в мене в попі сидить. Давай ось це.
Takarazan Karaza.
Ну і давай пропускаємо.
Ista erpetuen.
Non-aggression, да? Non-aggression. Ну давай, ладно. Давай з Кугатом. Я сподіваюсь, він того некра завалить. Так. Головне, щоб мого караванчика ніхто не вальнув. Так, це що він? Ой-ой-ой, караванчик. У мене тут нікого нема. На жаль. На жаль, в мене тут нікого нема, щоб його пограбувати. Ех, ну, отак. Так, було б добре, якби хтось з них пригнув би сюди. Я би їх би тут хлопнув би. Replenish our forces. Ні, давай ось цих хобгоблінів краще.
Окей. Окей. Що у нас тут?
Soak right off!
По-моєму, він мені сфідив армію.
Let me think about it.
Типа, якщо... Хоча, ні, напевно, ні.
No!
Мене цікавить, чому я Грімгора зміг одного тільки валити.
You don't get.
Окей, треба буде з ним розбиратися.
Aksuardugal! Rick!
Цікаво, як. Два фулстека. Ну це, звісно, цей вак, це взагалі якась імба.
You're not right in the head.
Окей. У мене ще слейвів не хватає.
Subjugitas!
Ну да, трохи так собі.
I bow only before dragons.
Це файний караванчик. Ну тут треба буде будувати ось цю штучку далі. Окей. Добре, треба буде з цим розібратися, але це вже буде в наступній серії. Тому дякую за перегляд і побачимось.